Всім привіт, банда! Ну що ж, з цією тяганиною, цим мученням я завтикав, що треба було відосиків можна було напілити на ютубчик. Так що давай зараз розкажу, що зробив. Так, ось стіночку здирав, була поклеєний стеклохолст на штукатурку, відстав стеклохолст, прийшлося все здерти, прийдеться все перешпакльовувати. Також откоси положив повністю плиткою, вже й даже зафуговані. Треба буде попідшпакльовувати нормально, бо трошки стіна кривенька. Дальше. Дальше, що я тут доложив повністю підлогу. Вроді я показував стіни, вже зафугував. Треба буде витерти все, все витерти і все замить гарненько. Все чотенько зробити. От таке. Скоро потолочок треба буде кинути. Потолок буде пластиковий кругом. Так що так грязно. Грязно, бачили? Грязно. Стається після фуги. Тому працюємо, працюю, потрошечки працюю. Тут вже все зафуговане. Сьогодні дофугував, так що такі успіхи, отак працюємо, потрошечки йдемо, йдемо до фініша, скоро буде гарно.